Вітаю, малята! Сьогодні наша розмова буде про найтендітніше створіння рослинного світу, а саме про квіти. двадцять першого червня кожного року світ відзначає свято краси та природи – Міжнародний день квітки. Дата святкування обрана на честь літнього рівнодення. Крім того, саме в червні земля покривається найбільшою кількістю квітів. Це і маки, і волошки, і кульбаби. Є дуже старовинна легенда, яка говорить, що в час, коли перші люди були вигнані з раю, ішов сніг, і Єва дуже змерзла. Щоб її зігріти та вселити надію на кращі часи, кілька ажурних сніжинок перетворилися на ніжні квітки проліска, провісника тепла, символа сподівання на краще майбутнє. Ось така вона, тендітна квітка пролісок. Квіти завжди були символом нашої батьківщини України. Вони здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Мак – це квітка мрій та символ родючості. Соняшник – символ відданості і вірності. Безсмертник – символ здоров'я та довголіття. Калина – символ кохання, краси і щастя. Без верби і калини нема України. М'ята – це оберіг дитини та її здоров'я. Ромашка – символ кохання, ніжності та вірності. Барвінок через нев'янучу зелень і виняткову живучість йому приписують чудодійну силу і вважають його символом вічності і постійності. Тепер ви вже знаєте, які вони чарівні квітки. Я дякую вам за увагу та на все добре. До наступних зустрічей!